Програми підтримки, нові укриття та забезпечення військових. В Хмельницькому депутати знову збиралися у сесійній залі. На порядку денному більше за сотню питань. Найважливіше – розподілити кошти, які залишилися з минулого року.
Ми маємо затвердження річного звіту по виконанню бюджету 2022 року. Завдяки, в першу чергу, платникам податків ми мали перевиконання дохідної частини понад 115%. Ну і, звичайно, мали невиконання видаткової частини через обмеження, які в зв'язку з військовим станом не все проходило по казначействі, тому мали додатковий фінансовий ресурс, який перейшов в вільні лишки на 2023 рік.
Чимало грошей скерували на підтримку військових частин громади – 103 мільйони гривень. Загалом від початку 2023-го вже виділили понад 140 мільйонів. Передбачили й кошти на соцпідтримку учасників російсько-української війни.
Ми сьогодні внесли коригування в програму соціальної підтримки самих учасників російсько-української війни. Фінансування цієї програми 290 мільйонів гривень. Теж надзвичайно важливо виконання тих понад 30 заходів, які ми прописали в програмі для наших учасників російсько-української війни. Там реабілітація, там рекреація, там матеріальна підтримка.
Скоригували програму капітальних та поточних ремонтів багатоповерхівок. Відтак, для мешканців багатоквартирних будинків, які постраждали від російських обстрілів, зменшили суму внесків співфінансування на відновлення. Наприклад, містянам із Козацької 65/1 вже замінили вікна.
В середньому загальна вартість заміни вікон в під'їзді вартує до 50 тисяч, плюс-мінус, в залежності від конструктиву. Отже, співвласники платять зовсім невеликі гроші. Це може бути 300-200 гривень з однієї квартири, там, де є пошкодження.
Також затвердили програму співфінансування робіт з реконструкції покрівель. Попередня закінчилася ще у 2022-му. Тоді нею скористалися мешканці лише двох багатоповерхівок. Все тому, що вартість оновлення зависока. 10%, які повинні сплатити люди, можуть бути і 300 тисяч гривень. Однак цьогоріч уже є охочі, які зуміли зібрати кошти.
У нас в черзі стоїть Інститутська 13, це перший гуртожиток, який створив ОСББ. Його проект вже вартує 4 мільйона 700 тисяч. Тобто в них будинок більше 50 років, і їм, відповідно, потрібно зібрати 235 тисяч, які вони вже зібрали ще до війни.
А на вулицях міста з'являться нові автобуси. Їх придбають для комунального підприємства «Електротранс». Загальна сума – 31 мільйон гривень.
Ми зараз розглядаємо варіант того, що, можливо, будемо замінювати ті автобуси попередні, які вже є на базі комунального підприємства, тому що частина з них потребує оновлення. Вони вже їх експлуатаційний термін придатності Підходить до завершення. Ми плануємо частину автобусів оновити, а частину розглядаємо варіанти курсування їх на різних маршрутах.
Чимало коштів із залишків та перевиконання бюджету скерують на заходи з енергоефективності та термомодернізації – 200 мільйонів гривень. Стільки ж на підготовку до опалювального сезону. Ще 100 мільйонів на будівництво 12 нових укриттів. Юлія Васильєва, Вадим Гловацький. Новини, 33 канал.